Так, ну що, сейчас буде сама любима наша рубрика, да? Дегустація продукції від Express Foods. Там, де я працюю, всі ж пам'ятають, так? Так, сьогодні ми будемо пробувати бургер з відбивною. Так він виглядає, булка. Муха літає якась. А я на природі, природа вообще шикарна. Щоб пробувати бургери. Так, відкривай. Боже, як він пахне. Реально він пахне. Так, технологи за производство. Бомбический. Так, дивимося. Що тут булка? Бачите, яка булочка. Потім у нас іде соус. Отбивна. А соус іде там типа аджичний. Ну, ми пробуємо, тому що це цибуля. І ще там є внутрі цибуля під низом. Ну я її відкривати не буду, не буду ні руки трогати, нічого. В руки трогати, как бы. Все. Короче, пробуємо. То багато великі розговори, надо пробувати. Угу. Действительно отбивна. Угу. Дівчата, на предприятие назад не верну. Я доїм його. Отак от виглядає. Вибачте, дуже вкусний. Цибулька внизу і аджичка. Вообще супер. Бомба. Чесно вам скажу. Так що, кому надо в торгову точку фастфуд, телефонуйте. Компанія Express Foods. Номер телефона прикріпляю в описании. Сьогодні дзвоните, завтра наша продукція у вас на прилавку.